Леонід Глібов. Муха і бджола. Весною муха ледащиця майнула у садок. Наряст на квіти подивиться, Почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі, та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, списиво поглядає, що робиться в садку. Вітре стихесенько гойдає, мов панночку яку, побачила бджола близенько. «Добрий день, каже їй, одди ж хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти далеко від села. Яка погана каже муха на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені бо так змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила, моє життя голубко мила, Талан, як слід, чи де бенкет, чи де обід або весіллячко родини такої гарної години ніколи не втеряю я, і їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця, бідна, я твоя. На річ таку бджола сказала, нехай воно і так. Та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь не прохана, не лізь. Стару новинку каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло проженуть не можна двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не казали часом люди, що надокучив їм.